Після кривавої зачистки Майдан Незалежності не порожній. Тут ще більше мітингувальників, яких обурила поведінка «Беркуту» по відношенню до мирних протестантів. Як наслідок – кровопролиття, сльозогінний газ і сотні постраждалих, серед яких діти, жінки і студенти. Першого грудня люди не змовчали і відреагували. Вони вийшли на мирний протест проти звірств міліції під час розгону столичного Євромайдану. На Майдані Незалежності встановили сцену і наметове містечко «Новий Євромайдан». На ньому закликали не лише про євроінтеграцію, як раніше, а й про відставку уряду та президента. Мітингувальники, які залишилися на цю ніч, заблокували всі підходи і під'їзди до нового Євромайдану, використовуючи лавки та металеві щити, якими була огороджена новорічна ялинка. Вони боялися розгону «Беркутом», як це було вночі тридцятого листопада. Тим часом у різних місцях почали з'являтися молодики в чорних масках. Невідомі на тракторі штурмували адміністрацію президента на вулиці Банковій, оточену «Беркутом». Провокатори намагалися ввірватися на вулицю президента і жбурляли камінням із бруківки. Саме за участі замаскованих людей розпочалися бійки не лише під адміністрацією президента, а й біля пам'ятника Леніну. Більше тисячі беркутівців відтіснили людей від Банкової, жорстоко б'ючи всіх, хто там був, навіть тих, хто не чинив опору. День закінчився тим, що більше п'ятдесяти активістів звернулися за медичною допомогою. Міліція заявляє про сотню побитих, постраждали і журналісти. Небайдужі до долі євроінтеграційного курсу держави закарпатці теж активно виступають проти силового розгону мирного протесту. Люди шоковані жорстоким поводженням беркутівців.
То, що з ними зробили, це бандитизм. Ну, то некрасиво, то тільки бандити могли то зробити з молоддю, яка спокійно Якась діти спали, нікому нічого не робили. Я зрозумів, якби щось там ламали, били, щось, якісь би займалися якимись такими, що, ну, як там підпалювали, крали, ну, то інша справа. Ну, а тут, якщо діти спали, діти причому, і прийти, бандюги прийшли, калічити дітей, це дуже не.
Ті, хто бив, то це звірота. Інакше не можна назвати. Це як при хану Батию. Люди ховалися в церквах від нападників.
Як можна із зброєю, із кийками йти на, на дітей, які не мають біля себе нічого?
Неправильно вчинили зовсім, тому що наша міліція повинна нас оберігати, а не бити по голові бідних студентів.
Бити мирних людей, мирне населення до... і в нічний час – це дуже неправильно.
Ой, погано, дуже погано. То страшно було дивитися, як він поводить себе. Чия це вказівка була, то невідомо. Як я бачила, вони впускають е, газ, оцей, випустив весь міліціонер газ, кинув між людей і втікли потім. То дуже неприємно дивитися по телевізору.
Про надзвичайний стан в Україні наразі не йдеться. Принаймні про це заявив спікер Володимир Рибак. За його словами, ситуацію, що склалася на Майдані, розглядає Генеральна прокуратура. Володимир Рибак вважає, що зараз потрібно робити все, аби адмінбудівлі працювали. Багатотисячний мітинг у Києві – це лише наслідок звірячих дій влади під час розгону мирного мітингу в підтримку євроінтеграції на Майдані Незалежності.